Не хватить.
Тебе немає.
100 причин, чому я люблю рідну мову. Вона як соловейка спів, у світі найніжніша. Вона як діамант, перлина найцінніша. Вона основа того, що нація ми вільна, незламна і незнищенна, непереможна сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воєн і майданів, топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили непотріб, кидали у сміття.
Як у пена неопалима, горіла й не згорала, доба владарювання нарешті вже настала. Вона тепер княгиня, цариця королівна, розкішна пані леді, українська цариця.
Її ми величаємо не тільки раз на рік, діждалась безкінечно, прийшла година пік. Державна офіційна, не тільки побутова, моя кохана рідна українська мова.
Сьогодні я 100 раз повторю, за що українську достеменно люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
За неї кров герої проливали, за неї розірвали неволі ланцюги. І ми ЗСУ теж не підведемо, з вірою у перемогу всі живемо.
Я мову українську люблю, бо нею дихаю, творю, мислю. За 256 тисяч слів у словнику. А скільки їх іще у Боже, всього.
Я мову українську люблю. З нею я з Богом тепер говорю. За Україну українською молюся, і цим пишаюсь, і цим горжусь.
Я мову українську люблю за пестливу лексику усю. У нас навіть ворог вороженьком називається, за кордоном вона розвивається.
Я мову українську люблю за пісню солов'їну голосну. В Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає.
ЮНЕСКО перше місце займає, у фонетеці світовій першість тримає, найбагатша на народну українську мову, і не знищить ні ракета її, ані міна.
Я мову українську люблю, доброго ранку усім говорю. Добрий день і добридень, країна моя, як гарно, як медово вітання розліта.
У нас дівчина, дівчинонька, рибонька та зіронька, коханий в неї серденько, вона його дружина. Люблю за пестливі слова рідну мову, освідчення в коханні, то як колискова.
Люблю рідну мову за милозвучність, бо у кожному слові походження, сутність. На конкурсі краси вона найкраща, на другому місці, бо найбагатша.
Люблю рідну мову за популярність. Для мене вона лише ідеальність. Рекорд Гіннеса встановила новий. В прямому ефірі звучала 110 годин національною піснею без рекламних хвилин.
Люблю я українською я розмовляти, її з молоком давала мені мати, і батько з мудрою порадою, цвіте в моєму серці вона трояндою.
Це спадок українського народу, який дістався нам у нагоду, як скарб, як заповідь пращурів моїх, і не любити рідне — то вже гріх.
Буде журавель у небі і в руках синиця, бо питання мовне наше не какая разница, а велика різниця. А той, хто край свій любе, українською розмовляє, той тільки українською розмовляє.
Тому і я сто раз скажу, що українську мову дуже люблю. Нам потрібне мирне небо, щоб закінчилась війна. Ми виберемось, друзі, із мовного лайна.